Судове засідання з'явилися позивач Соловйова, представник позивача Слєсарєв, представник відповідача Солоніна та інший представник відповідача Заболоцька. Проводиться повна фіксація судового засідання за допомогою пристрою камертон. Учасники судового процесу повинні дотримуватися тиші, говорити в мікрофон та не говорити одночасно.
Секретарем надано лист секретаріату Верховної Ради, заступника керівника секретаріату Смирнова про те, що Архіпову, це ви, да?
Так, ваша честь.
Вам доручають бути присутнім в якості представника під час розгляду зазначеної справи. Ви будете як представник чи будете просто присутнім в залі?
Я як представник секретаріату уповноваженого. Я не є учасник процесу, я тільки спостерігач. І в дорученні там сказано, що мета присутності процесуальні права, дотримання процесуальних прав.
Добре, ви тільки як спостерігач будете на судовому засіданні.
Так.
Добре. Встановимо особи тих, хто з'явився на судове засідання. Позивач, будь ласка, назвіться.
Соловйова Тетяна Олександрівна.
Число, місяць, рік народження.
12.10.1976 року народження.
Де ви народилися?
Село Зайдарівка Новопсковського району Луганської області.
Де мешкаєте?
Село Зайдарівка, провулок Придорожній 8, Новопсковський район, Луганська область.
Добре, сідайте. Представник позивача.
Слєсарєв Ігор Едуардович, 28 жовтня 1955 року народження, місце народження місто Стаханов, місце знаходження місто Сєвєродонецьк, вулиця Гагарина, 54/1, місце роботи апарат Верховної Ради України, адвокат, представляю інтереси позивача на підставі договору про надання правової допомоги, договір або копію свідоцтва про право заняття адвокатської діяльності, прошу долучити до матеріалів справи.
Будь ласка, судовий розпорядник, сідайте. Добре, сідайте. Представник відповідача.
Солоніна Валентина Івановна, 1973 року народження, місце народження село Зайдаровка Новопсковського району. Працюю в Новопсковській районній раді начальником відділу юридичного і кадрового забезпечення виконавчого апарату районної ради.
А інший представник.
Заболотько Римма Олександрівна, 1988 року народження, народилася в СМТ Новопсков, проживаю також Новопсковський район, селище міського типу Новопсков, працюю на посаді головного спеціаліста відділу юридичного і кадрового забезпечення виконавчого апарату районної ради.
Добре, ваші повноваження підтверджуються довіреністю від 17 січня 2017 року, так?
Так.
А ваші від 1 листопада 2016 року. Добре.
Судочинство проводиться державною мовою. Особи, які не володіють або недостатньо володіють державною мовою, мають право робити заяви, давати пояснення рідною мовою або мовою, якою вільно володіють, користуючись послугами перекладача. Потрібен кому-небудь перекладач? Позивач вам, представник,
Ні, ваша честь.
Не потрібно.
представники відповідача?
Ні. Ні.
Ні. Добре. Розгляд адміністративної справи здійснюється суддею Тарасовим за участю секретаря Колесник. Чи є у учасників процесу підстави для відводу судді або секретаря судового засідання? Позивач у вас?
Ні.
Представник позивача?
Немає.
Представники відповідача у вас?
Ні. Немає.
Немає. Добре. Учасники процесу, пам'ятки про свої права та обов'язки ви отримали, ознайомились з ними, потребують роз'яснення якісь права чи обов'язки? Позивач.
Ні.
Вам зрозумілі всі ваші права?
Все зрозуміло.
Не потрібно.
Вам? Представники відповідача вам?
Ні, не потрібно. Не потрібно.
Вам? Добре. При підготовці справи до судового розгляду в судовому засіданні було з'ясовано, що в ухвалі про відкриття провадження було допущена описка. Відповідно до тексту ухвали зазначено, що судове засідання призначається з метою досудового розгляду справи. Проте в резолютивній частині ухвалі зазначено, що справа призначена до розгляду у відкритому судовому засіданні замість попереднього судового засідання. Думка учасників процесу щодо можливості виправлення зазначеної описки. Позивач, ваша думка.
Можливо, виправити до розгляду у відкритому судовому засіданні, правильно?
Замість відкритому попередньому судовому засіданні.
Ні, заперечую.
Заперечую.
Заперечуєте?
Я вважаю, що дозвольте? Я вважаю, да, що відповідно до частини 1 статті 122 КАС України для вирішення по даного спору встановлений короткий строк розгляду справи, а саме 20 днів.
Будь ласка.
Європейський суд з прав людини неодноразово вказував на те, що особлива сумлінність є необхідною при розгляді трудових спорів, це справа Роутоло проти Італії. А тому, враховуючи Європейську конвенцію з прав людини, саме пункт 1 статті 6, де так само вказано справедливий та публічний та в строки, які встановлені законом, вважаємо, що проведення попереднього засідання по даній справі воно є недоречним, та у зв'язку для того, щоб права позивача були розглянуті, ті, які були порушені, на нашу думку, були розглянуті в строки, встановлені діючим законодавством України, а ці строки, я вже вбачаю, вже минулі. Тому попереднє засідання є недоречним та воно буде порушувати права позивача на судовий розгляд справи, на доступ до правосуддя та на судовий захист її порушених прав. Тому ми Наполягаємо на тому, щоб відповідно до ухвали було проведено судове засідання з розгляду даної справи.
Ну, справа не в тому, що суд намагається змінити стадію справи виправленням описки, а справа в тому, що відповідно до тексту ухвали і посилання на статті Кодексу адміністративного судочинства зазначено саме статтю 111 про попереднє судове засідання та викладено зміст саме цієї статті. І зазначено, що проведення такого засідання необхідно для врегулювання
Так. Ну,
досудовому порядку.
по-перше, проведення попереднього судового засідання не є обов'язковим. По-друге, можливо, описка допущена в номери статті, можливо, не 111, а повинна бути зазначена стаття досудового розгляду. Можливо, потрібно виправити описку в цій частині.
Я зрозумів вашу думку. Ваша думка.
Ми не згодні з думкою позивача, ваша честь. Відповідно до статті 111 Кодексу України про адміністративне судочинство, попереднє судове засідання проводиться з метою з'ясування можливості врегулювання спору до судового розгляду справи або забезпечення всебічного та об'єктивного вирішення справи протягом розумного строку. На сьогоднішній день попереднього судового засідання не проводилося. Тому ми згодні з думкою суду, що необхідно виправити таку описку і, так як є посилання на статтю 111 ухвалі суду, провести попередній судовий розгляд справи. І попереднє судове засідання проводиться суддею, який здійснює підготовку справи до судового розгляду. Для врегулювання спору суд з'ясовує, чи не відмовляється позивач від адміністративного позову, чи погоджується відповідач з адміністративним позовом, чи його заперечує. І уточнюються позовні вимоги, з'ясовується питання про склад осіб, які братимуть участь у справі. Ми вважаємо, що це дуже серйозне питання, яке необхідно вирішити на попередньому судовому засіданні.
Дозвольте.
Будь ласка.
Я прошу звернути увагу, що представник відповідача тільки що зацитувала норми кодексу, де зазначено у розумні строки. Розумні строки вже порушені. По-друге, як можна вжити заходів щодо вирішення спору, якщо позивач звільнена з посади понад 6 місяців тому, і до теперішнього часу цей спір не вирішений. Тобто, якщо б відповідач бажав би вирішити це питання іншим шляхом, то вже би позивач була поновлена в іншому порядку. Тому ті обставини, які встановлюються під час попереднього судового засідання, їх можна встановити під час судового розгляду справи, тому з метою непорушення розумних строків розгляду даної справи, надання можливості позивачу отримати доступ до правосуддя та належним чином у судовому процесу захистити свої права, я вважаю за недоцільним проведення попереднього судового засідання та Заявляю клопотання про відкриття судового засідання з розгляду даної справи та розгляду справи по суті. Дякую.
Інший представник відповідача.
Ваша честь, в такому разі ми також.
Ну, я іншому представнику
Ну, у мене доповнень до цього представника не було.
немає.
Підтримую.
Добре? Слухаю.
Ваша честь, ми також заявляємо клопотання про розпочаток попереднього судового засідання, так як указано в ухвалі відповідно до статті 111.
Суд удаляється в нарадчу кімнату.
Стати.